У робочій групі «Культура» Петербурзького діалогу панує тривожний настрій. На зустріч, яка відбулась у місті на Неві, обговорювали не лише конкретні спільні проекти.
Нам потрібно рятувати не тільки саму культуру, нам потрібно рятувати культурні відносини між нашими країнами.
Нам нужно спасать
Але від кого?
От кого надо спасать?
Чому вони опинилися в небезпеці?
Почему они оказались в такой опасности?
спасать от политиков.
Від політиків. Багатьом політикам культурні зв'язки не потрібні. Навпаки, вони намагаються зробити культурні зв'язки сферою конфронтації.
С неба падает.
Діяльність Петербурзького діалогу, форуму громадянських суспільств Німеччини і Росії, була фактично заморожена через розбіжності щодо конфлікту на сході України. І хоча наприкінці жовтня в Потсдамі черговий форум все-таки відбудеться, надій на поліпшення ситуації мало.
Ситуация опасна.
Ситуація небезпечна. Для нас було б легше, якби політична ситуація була б кращою. Але з іншого боку, важко сказати, що ми не можемо робити того, що хочемо. Зараз навіть більше проєктів співробітництва, ніж раніше.
Больше проектов сотрудничества, чем раньше даже.
Культура – это тот мост, который должен быть взорван.
Культура – це той місток, який треба підривати останнім. Культура завжди працювала, навіть в роки холодної війни.
Работал во времена холодной войны в самый кризис.
«Європа без кордонів» – так називається виставкова трилогія, яку готуються завершити музейники. Після епох бронзи і меровінгів в центрі уваги – залізна доба, зоря спільної європейської цивілізації. Але ці невеликі успіхи загрожують загубитися на фоні загальної ситуації, немодності розвитку контактів з Москвою в Німеччині, розгулу антизахідних настроїв і антикультурного вандалізму в самій Росії. Саме в ці хвилини, коли в Ермітажі засідали діячі культури, за кілька сотень метрів вандали розгромили барельєф із зображенням Федора Шаляпіна в ролі Мефістофеля. Він опинився в небезпечній близькості від будівництва нової церкви.
До такого у нас уже доходит.
Ось до таких майже ігіловських штук у нас доходить. Ситуація неприємна. По-перше, різке скорочення кількості проєктів, зокрема і західних проєктів, які приїжджають сюди.
Которые приезжают сюда.
І без того непросту ситуацію погіршують неможливість користуватися західними грантами через страх здобути славу агентів впливу або побоювання музеїв вести виставки на захід через загрозу арешту експонатів у справі ЮКОСа. Крім того, в музейній сфері Росія конфліктує з Україною. Так, колекція скіфського золота з Криму, предмет суперечки між Києвом та Москвою, досі залишається в Нідерландах.